І знову привіт усім. Я радий нашій черговій зустрічі. Ось. Ви бачите, що в нас тема трапеція, тобто ми розв'язуємо задачі на трапецію, так? І е, в збірнику багато задач на трапецію, тому я вирішив подати цю тему двома відео. Тобто поділив всі задачі на дві частини. Значить, от в цій частині от такі ми розв'язуємо задачі. Да? Але перед цим обов'язково ви переглядаєте відео про трапецію. Посилання буде, як завжди, знизу у описі. Так? Тому давайте розпочинаємо. Значить, от давайте розглянемо сьомий варіант завдання три три. Ось у нас завдання три три. Значить, що тут у нас? Основи рівнобічної трапеції дорівнюють три сантиметри, тринадцять сантиметрів, а діагональ ділить її тупий кут навпіл. Треба знайти площу трапеції. Тобто в нас трапеція. Ви повторили, що таке трапеція? Так? Як знайти площу трапеції? Да? Яка трапеція називається рівнобічною? Рівнобічною. Ось. Ці всі питання ви мали повторити. Тому давайте приступаємо до розв'язання. І так, у нас трапеція. Вона рівнобічна. Позначаю, що ця сторона рівна цій стороні. Давайте позначимо її якось. Значить, дамо їй назву, що це трапеція А, Б, С, Д. Далі, там сказано, що Б Д бісектриса ділить тупий кут. Значить, ділить тупий кут навпіл, значить, цей кут рівний цьому куту. Да? Ось. Значить, трапеція в нас, то площа трапеції, ви повторювали, да? Ось, дорівнює що? Добутку півсуми її основ, тобто А Д плюс Б С ділимо на два і множимо на висоту. У нас висоти немає. Давайте ми проведемо цю висоту. Ось. Проводимо з вершини Б висоту.
І позначимо її, нехай це буде в нас висота B H. Ось у нас висота B H. Тому півсума основ і множимо на висоту, тобто B H. Ось у нас формула для площі. Що ми маємо, що в нас нема? Значить, в нас є основи. Одна основа три, друга тринадцять. Значить, три сантиметри і тринадцять сантиметрів ця основа. Але висоти немає. Тут у нас висоти немає, нам треба її якось знайти, цю висоту. Що ми починаємо? Значить, перший крок. Перший крок. Давайте використаємо B D бісектриса тупого кута. Діагональ цієї бісектриси тупого кута. Що це нам дає? А це нам дає от що, дивіться уважно. Значить, цей кут дорівнює цьому куту, бо це бісектриса. Але ж B, C і А, де відрізки паралельні, а одна із ознак паралельності прямих що говорить? Що якщо внутрішні різносторонні кути рівні, тобто якщо цей кут рівний цьому куту, то прямі паралельні. Значить, раз прямі паралельні, значить цей кут рівний цьому куту. Так? Тому в нас виходить, що, ну давайте запишемо. Значить, перше, що в нас? Кут А Б Д, А Б Д дорівнює куту Д Б С, куту Д Б С. Це за умовою, бо Б Д бісектриса. Тепер, за властивістю паралельних прямих, да, внутрішні різносторонні кути рівні, значить цей кут рівний цьому куту. Тому ми можемо записати, що кут С Б Д, С Б Д, так, дорівнює куту Б Д А чи А Д Б, А Д Б, як внутрішні різносторонні. Зрозуміли? І от що у нас виходить? У нас виходить, що кут А Б Д, кут А Б Д дорівнює якому куту? Куту А Д Б. Правда? Ми довели, що цей кут дорівнює цьому куту. А раз два кути трикутника рівні. Розглядаємо трикутник А Б Д, оцей його. Раз два кути рівні. Значить, такий трикутник який у нас буде? Рівнобедрений. При основі Б Д. Значить, основа Б Д в нас цього трикутника. Да? Ось. А раз рівнобедрений трикутник, то бічні сторони які однакові. Тобто А Б і А Д які будуть однаковими. Значить, ми можемо записати, що А Б дорівнює, дорівнює А Д.
А Д, але ж А Д в нас відомо. І дорівнює тринадцять, значить, та і та сторона по тринадцять сантиметрів виходить у нас. Ось. Все, значить, ми з цим вияснили. Другий крок. Якщо це сторона тринадцять, то давайте знайдемо цей кусочок, розглянемо цей трикутник, правда? Він прямокутний, цей трикутник. Да? Як знайти оцей кусочок, відрізочок цей H, A H? Ну як знайти, дивіться, якщо ми приведемо такий самий, таку саму висоту з другої, з другого тупого кута, то що у нас виходить? Оцей трикутничок і цей трикутничок, які будуть рівними, да? Бо трапеція рівнобедрена. Да? Значить, цей трикутник рівний цьому трикутнику. То, щоб знайти ось цей відрізочок H, як ми поступаємо? Це три, значить оцей кусочок три. Значить, вся довжина відома, тринадцять. Віднімаємо три і що ділимо на два? Бо таких два відрізочки однакові. Да? Тобто, я можу записати, що A H, A H дорівнює, що треба зробити? А Д мінус Б С і ділимо на два. Усно зробіть це, я не буду розписувати, не буду розписувати, зразу усно робимо, да? тринадцять мінус три і ділимо на два. То що буде? Так, буде п'ять сантиметрів. Значить, аж п'ять сантиметрів. Ну, а тепер вже ніякої труднощі немає знайти ось оцей, цю сторону А Б. Розглядаємо прямокутний трикутник. Для нього А Б, для нього Б H буде катетом, да? Катетом Б H ми шукаємо. Значить, щоб знайти Б H, Б H, невідомий катет з прямокутного трикутника, да? То що це буде? Корінь квадратний А Б до квадрату, да? Від квадрату гіпотенузи віднімаємо квадрат відомого катета А H в квадраті. Так, це дорівнює. Підставляємо, буде що? Корінь квадратний з тринадцяти до квадрату мінус п'ять до квадрату. п'ять до квадрату. Ще раз наголошую, що ця, цей відрізочок А H, цей катет п'ять сантиметрів. І це дорівнює, що буде? сто шістдесят дев'ять, правда? Мінус двадцять п'ять. Так? І це дорівнює, дорівнює в нас Корінь квадратний ста сорока чотирьох. Що дорівнює? Корінь квадратний ста сорока чотирьох скільки буде? Дорівнює дванадцять. О, значить, ми знайшли висоту. Ну і останній крок, останній крок, четвертий крок. Наше завдання яке? Знайти площу, правда? Ну то підставляємо S дорівнює півсума основ. Що це буде? три плюс тринадцять, да? три плюс тринадцять. А раз півсума, то ділимо на два і множимо на висоту дванадцять. Це дорівнює, так, усно робимо. Робимо усно. два і дванадцять скоротіть. Тут буде одиничка, тут буде шість. три плюс тринадцять скільки буде? Так. три плюс тринадцять це шістнадцять. І множимо на шість, то що виходить? дев'яносто шість сантиметрів квадратних. О, і так, площа цієї трапеції дев'яносто шість квадратних сантиметрів. От ми так по порядку, по сходинках розібрали цю задачу. Ну, давайте відмітимо це. Відмітимо, що ми зробили. Давайте ставимо плюсик. От поставили плюсик. Тепер далі. Я хотів би вашу увагу звернути на ось вісімнадцятий варіант. вісімнадцятий варіант. Ось оце. Бачите? Завдання три три. Значить, вісімнадцятий варіант. Завдання три три. Так. Де тут воно у нас? вісімнадцятий варіант. Значить, що тут? Дивіться. Центр кола, описаного навколо трапеції, належить більшій основі, а бічна сторона дорівнює меншій основі і дорівнює якомусь чи величині якійсь А. Треба знайти висоту трапеції. Висоту трапеції треба знайти. Значить, перш за все, малюнок. Да, малюнок. Ось малюнок, коло, вписана трапеція і центр лежить на більшій основі. А бічна сторона рівна е, меншій основі. Значить, от ми позначимо, що бічна сторона от, дорівнює меншій основі. Ось отак.
Нам треба знайти висоту. Шукаємо висоту. Значить, як ми записуємо, що А Б дорівнює Б С, дорівнює С Д, С Д і дорівнює величині якійсь А. Довжина в нас відома. А нам треба знайти висоту цієї трапеції. От провожу висоту ось цю і позначаю, що це висота в нас B H. Оця висота. Так, як тут нам бути? Як тут нам бути? Дивіться. Значить, розглядаємо дуги кола. От дуга А Б, дуга Б С і С Д. Оскільки відрізки ці рівні, то і дуги теж будуть рівними. А Б дуга, і Б С дуга, і С Д дуга, вони будуть рівними. Які величини цих е, дуг, градусні міри, які цих дуг? Значить, ми можемо записати, що дуга А Б дорівнює дузі Б С і дорівнює дузі С Д. Дорівнює. Так, по скільки градусів? Якщо вони рівні, а вони разом утворюють півколо, а півколо сто вісімдесят градусів, да, то кожна з них, як будемо шукати кожну з них? Треба сто вісімдесят поділити на три, значить сто вісімдесят ділимо на три, і це дорівнює скільки буде? шістдесят градусів. Отже, градусна міра кожної з цих дуг дорівнює шістдесят градусів. А тепер давайте подивимося на вписаний кут Б А Д. Ось цей кут Б А Д. Він спирається на яку дугу? Він спирається на дугу Б С Д. Значить, ось цей кут, він спирається на ось цю дугу. А ця дуга разом, яку градусну міру буде мати? Ось ця разом дуга? шістдесят і шістдесят. Значить, градусна міра дуги, градусна міра дуги ось цієї Б С Д, Б С Д дорівнює скільки? сто двадцять градусів. А тепер кут Б А Д, як ми знайдемо кут Б А Д? Б А Д дорівнює. А ви знаєте таку властивість вписаних, вписаних кутів, да? Що вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається, половині дуги. Значить, це буде що? Одна друга дуги Б С Д.
І це дорівнює, що сто двадцять ділимо на два. І це дорівнює, скільки в нас? шістдесят градусів. І так, ось цей кут у нас шістдесят градусів. Знайшли. А тепер у нас ось ця сторона, трикутник прямокутний, ця сторона — це гіпотенуза. Да? Щоб знайти протилежний катет, протилежний катет, треба нам гіпотенузу що зробити? Помножити на синус цього кута. Значить, пі ейч у нас буде дорівнювати, бі ейч дорівнює гіпотенуза а бе на синус, синус кута А. Синус кута А. А тепер бі ейч дорівнює А Б, це в нас А, вона відома, на синус шістдесят градусів. шістдесят градусів. А синус шістдесят градусів, там у нас були таблиці, да, це табличне значення, то синус шістдесят градусів корінь з трьох на два. Значить, остаточно це буде отак. А корінь з трьох на два. Ось це у нас буде величина цієї висоти. Так визначається висота. Значить, B H дорівнює, я ще раз запишу, А корінь з трьох на два. А корінь з трьох на два. Корінь з трьох на два. Значить, от у нас так визначається висота в цьому випадку. Значить, ми використали властивості вписаних, вписаних кутів. Тому давайте відмітимо, що ми це зробили. Це завдання. Ставимо плюсик. Ставимо плюсик. Ось. Ну і для самостійного розв'язання у вас будуть ось ці завдання. Ці завдання. Ну, наприклад, от п'ятнадцять три три, п'ятнадцять три три, да? От беремо п'ятнадцять, да? п'ятнадцятий варіант, вірніше, да? Що в нас тут? Погляньте. У рівнобічну трапецію вписано коло. Бічна сторона точкою дотику ділиться на відрізки завдовжки шістнадцять і дев'ять сантиметрів. Треба знайти площу трапеції. Площу трапеції. Так само S дорівнює там Добуток півсуми основ на висоту. Ось. Що ви використовуєте? А ви використовуєте, ми розглядали з вами властивість відрізків дотичних, які ви проведені з однієї точки. Так? Пам'ятаєте, що це в нас коло, це в нас дві дотичних, так? То цей відрізочок, ось цей відрізочок, ось цей відрізочок і цей відрізочок будуть однаковими. Оце використайте в цій задачі. Ось. Чи, наприклад, там е, тринадцять, наприклад, тринадцять, три, три. Так? Беремо тринадцять, три, три. Так. І основи прямокутної трапеції дорівнюють двадцять чотири сантиметри і шістнадцять сантиметрів, а діагональ є бісектрисою її гострого кута. Обчислити площу трапеції. Бісектрисою гострого кута. Ми таке розглядали. Ви шукайте рівнобедрені трикутники і легко розв'яжете. Таким чином, от, ось це ваші будуть завдання для самостійної роботи. От. Незроз... Що буде незрозуміло, звертайтесь в коментарях, ставте сподобайки, коментуйте. Це мене спонукає до подальшої творчої роботи. Всього вам найкращого!